Дні. І ми зараз знаходимося в серці цьому, цієї виставки в офісі організаторів. І прямо з перших уст ми дізнаємося цікаві факти. По-перше, яка кількість відвідувачів була на цій виставці? По-друге, наскільки і як бачать наступну виставку саме організатори? І третє, можливо, ми дізнаємося ще якимись інсайдами, захоче поділитися з нами Олена Кононенко, директор виставки «Акватерм». Ліна, привіт.
Привіт, вітаю.
Розкажи мені, будь ласка, це цікаво, це було три насичених дні. Було дуже багато відвідувачів. Розкажи, яка кількість відвідувачів була на цій виставці?
Ну, от сьогодні дійсно, мабуть, ще таке дуже-дуже гаряче, е, е, гарячий стан цифр. Зараз ми маємо дев'ять тисяч чотириста двадцять щось там, не пам'ятаю вже цю цифру, відвідувачів за три дні. Це феноменальна цифра, тому що ми собі ставили максимальну планку сім тисяч. А, ну, поряд, порядок такий, да. Ми бачили, як реагують на нашу медійну інформаційну кампанію різні групи відвідувачів, і там методом екстраполяції на кожну групу ми вийшли на якийсь тотал орієнтовний сім тисяч. Зараз ми перевищили його, бачиш наскільки, тобто більше дев'яти тисяч відвідувачів прийшло на виставку. Це різні категорії. Е, ну, географію я скажу, можу сказати пізніше, коли вже пройде аналітичний, аналітична обробка даних. А по категоріям відвідувачів, це наші традиційні дилери, монтажники, проєктанти, архітектори. Дуже додалося цього року муніципалітетів, органів місцевого самоврядування, директорів водоканалів, тепломереж. Ну, тобто соціальна та критична інфраструктура була присутня тут, ну, майже у всіх групах, які зараз в активній фазі модернізації, відбудови і інших процесів, які зараз відбуваються на інженерному ринку.
Дивись, я теж виходив зі стрімами в ефір під час виставки, були дуже такі позитивні відгуки. Ви теж спілкувалися з учасниками. Що скажеш, які основні побажання зі сторони учасників?
А, ну, головне наше побажання єдине для всіх, щоб ми проводили виставки а, у мирний час, щоб ми не чекали, не дивилися, не перевіряли мапу тривог. Да? І як всі знають, що виставка проходила в дуже форс-мажорних обставинах, тобто на напередодні першого дня відкриття виставки Київ зазнав, мабуть, одну із наймасовніших ракетних атак. Але в десять ранку наступного дня виставка відчинила свої двері і е, для гостей-учасників, і все пройшло дуже добре. Так як і сьогодні вночі вранці таке ж, ти знаєш, ти, мабуть, сам все чув, а може і бачив.
Да, я знаю.
Ось, і тим не менше, в ті ж десять годин ранку виставка відкрила свої двері і е, почала і завершила успішно свою роботу. Побажання перемоги і миру. Друге побажання, звісно, щоб е, уступила комерційній по напівпромисловій і промисловій, тобто все-таки потреба у відновленні, вона, у великому відновленні, вона взяла перевагу по балам і по кількості як стендів, як обладнання, так і груп відвідувачів, які прийшли саме з метою знайти рішення щодо своїх проблем. Коли вже відбудується велика конструкція, інфраструктура, так, так, так.
Інфраструктура ти маєш на увазі.
Ну, умовно, якщо йде відбудова великої лікарні чи якогось великого ЦНАПу, то спочатку це йде велике будівництво інженерії, а потім уже, умовно, є палати, санузли, да, які треба облаштовувати, і це вже такий, ну, скажімо, побутовий сектор, який туди зайде. Але щоб він зайшов, треба, щоб зайшла, ну, зайшло велике будівництво і а, великі гроші, і це якраз про, про органи місцевого самоврядування, про їх, ну, просто не, не, неперевершену роль у цьому процесі.
Розкажи мені, у вас було багато заходів, е, наскільки вони були успішні? Це для монтажників, по відновлюванню. І плюс, кажуть, був дуже один такий закритий захід, там, де були всі тільки в піджаках. Що ти скажеш?
<laughs> В піджаках. Ну, якось жаркувато було для піджаків. Ну так, був закритий захід. Це, давай я так, про відкриті заходи скажу, а потім про закритий.
Давай, да, да.
Дійсно, цього разу конференційна програма була дуже насичена, вона була чітко диференційована між тематиками. Перша конференція була для водопровідно-каналізаційної галузі, це для водоканалів. Ми проводили із партнерів Асоціації водоканалів України. Зібралося надзвичайно багато директорів водоканалів, і ми говорили не просто про проблематику, ми вже говорили про шляхи вирішення і якраз розбирали кейси таких водоканалів, як Миколаївводоканал, там, де була найскладніша система з водопостачанням, да, вони там місяць-півтора жили на сольоній воді. Вся система дала збій, і водопровідна, і тепломережі постраждали дуже, поки не зайшли туди терміновим уже способом, шляхом партнери.
Та я знаю, що дуже багато фондів, навіть закордонних, підтримували саме Миколаївський водоканал.
Абсолютно. Данія, Королівство Данія, вони стали ключовим партнером для Миколаєва, про що говорив мер. І американська е, фундація Water Mission дуже їм допомогли. Ну, тобто ми говорили про шляхи вирішення і вже реальні, практичні, успішні кейси відбудови. Е, наступна конференція була для тепломереж. Там е, мова йшла про збереження централізованого теплопостачання. Ми знаємо, що в нас Україна В свій час перейшла дуже активно на а, приватне, як правильно зараз трошки вже втома, ну, централізоване, індивідуальне.
Сектор. А, я зрозумів, індивідуальні системи інженерні.
Да, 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 індивідуальні системи опалення. І все-таки на прикладі деяких розвинутих країн ми розглядали доцільність збереження у деяких регіонах, де це дійсно доцільно, збереження централізованого теплопостачання, що для цього необхідно. Ну і великий форум практикум «Відбудова в дії», де дійсно громади, починаючи з нашого ближнього Ірпіня, закінчуючи Миколаєвим, Житомиром, Тростянцем, розповідали також успішні кейси відбудови. Тобто зібралося майже двісті громад України з усіх регіонів. До речі, були представники міста Бахмут, який, якого вже немає.
Да, ну я сподіваюся, що все відбудуємо.
Абсолютно, да. І там є концепція, що скоріше це вже буде конгломерат міст, да, це не буде відбудова одного міста, це вже буде декілька міст, які будуть, ну, народяться в якесь нове місто і йому якусь назву дадуть. Ну, ми станемо свідками пізніше, як це буде відбуватися. І якраз ці громади переймали досвід тих громад, які вже відбудувалися, тобто які процеси треба пройти, з, з ким краще спілкуватися з тієї чи іншої, з того чи іншого питання. Це було дуже цікаво. Потім ці відвідувачі розходились по стендам, вони вже знаходили для себе конкретні рішення на стендах учасників, і відгуки учасників були дуже, ну, задоволені, як сказала мені одна компанія, що був е, конкретний перелік е, муніципалітетів, з якими компанія хотіла зустрітися. Компанія зустрілася з мером кожного муніципалітету. Це просто, мабуть, десять з десяти. Це дуже крута оцінка. І це дуже відома велика компанія. А і про секретний захід, ну я навіть не знаю, про що, про що там мова.
І про секретний захід.
Я знаю, що були там якісь секретні заходи. Були у нас, збиралися група інвесторів, там з інвестиційних питань були. Я б не сказала, що дуже-дуже вона закрита, але піджаки там точно були. А, і компанії робили свої заходи, ну, традиційно, да, хотіли розповісти про свій бренд, про свої новинки. Ну, так от, я б сказала, що дуже чогось закритого не було.
Ну, не всі туди могли попасти.
Ну, це правда. Якщо ти не є фахівцем з цієї галузі, то тобі, мабуть, і не цікаво би було там слухати, про що йдеться. Тобто такі дуже вузькі фільтри стояли для того, щоб прийшла саме та аудиторія, якій це буде цікаво.
Добре, поділись, розкажи нам наступні дати виставки «Акватерм Київ».
Наступні дати будуть традиційними: чотирнадцяте-сімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це буде ювілейна виставка. Акватерму виповниться двадцять п'ять років. Ми будемо готувати з командою щось незвичайне, якісь все-таки особливі прояви цієї дати для кожного експонента, для кожного відвідувача будуть. Ну, ми ще над цим починаємо працювати. Зараз будемо вас тримати у курсі справи, а щось дотримуємо інтригу до чотирнадцятого травня.
Я зрозумів. Ну, я впевнений, що без інтриги тут <laughs> точно не обійдеться.
Так.
Добре, тоді дякую тобі за відвертість, е, за самі такі свіжі факти, за таку цікаву інформацію. Отже, друзі, запрошуємо вас на наступну виставку. Буде двадцять п'ять років, це дійсно круто. Тому що, як казали, що не всі бізнеси живуть, але бачите, такі провідні і круті, вони працюють, вони розвиваються, вони рухаються вперед. Отже, до зустрічі на виставці «Акватерм двадцять двадцять чотири».
До зустрічі.